Ви не повірите, але я нарешті купила легендарну камеру для своїх влогів та відео. Називається вона D J I Osmo Pocket три Creator Combo. Але те, що я пройшла з нашими магазинами техніками, це просто був якийсь треш. Я повинна, напевно, поділитися своїм досвідом і щоб ви не робили таких помилок. Перед тим, як я вам розпочну розповідати цю всю історію, я вам буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал підпискою, тому що алгоритми YouTube так зараз побудовані, що саме якраз підписка допомагає просуватися цьому каналу, а так як не підписані дев'яносто шість відсотків цієї аудиторії, то я прошу вас підписатись. І також не забудьте поставити лайк, написати мені коментар, буде дуже приємно. І давайте вже переходити. В чому взагалі складність покупки цієї камери? Якщо ви не знали, то офіційно бренду D J I в Україні немає. І навіть є така невеличка проблема, що якби зараз вони тимчасово не дають дозвіл на завантаження своїх додатків, там D J I Mimo і для монтажу, ну для монтажу я ще бачила, а от D J I Mimo я не могла завантажити, мені дуже пощастило, що я колись його вже скачувала, бо раніше по роботі я користувалася їхнім стабілізатором, і через це, із-за того, що він мене якби в збережених історіях був, я змогла його завантажити. Але так, якщо у вас ніколи не було, не було цього додатку, то його можна завантажити тільки через те, що, що вам потрібно змінити регіон проживання. Тепер щодо камери, чому була така складність її купити? Я вже планувала камеру купляти десь перед Чорною п'ятницею приблизно. Думаю, ну як завжди, будуть знижки, зможу дешевше купити. Угу. Ніколи не ведіться, це наче якийсь інший час. В цей період всі магазини чомусь хочуть саме більше заробити, тому я особисто рекомендую брати десь якусь техніку десь за тиждень-два до Чорної п'ятниці, тому що в саму Чорну п'ятницю всі в нас якби підняли ціну і типу зробили знижку. Але і це ще не все. Потім я вирішила, що я можу цю камеру купити, наприклад, десь перед святами. І там теж почався просто треш. Ціни росли як на дрожжах десь за два тижні до новорічних свят. Якщо ви ще не знаєте, як аналізувати ціни і як це все порівнювати, то я дуже вам рекомендую перед покупкою якоїсь такої, знаєте, дороговартісної техніки переходити на хотлайн, там цю картину дуже видно, там середня ціна, можна попит побачити, і перед святами попит на цю камеру, він був просто шалений. Я навіть сама дуже здивувалася, напевно, блогери її дуже розрекламували, тому що вона справді класно знімає, вона маленька, вона легенька, і її можна покласти в сумочку, я вважаю, це дуже велика перевага. Ви обов'язково тут побачите скріни, наскільки все відрізнялося по цінам, там, ну, це був просто, друзі, жах, тому що кожен день ціна тупо мінялась на тисячу, на дві тисячі, на три тисячі. В один день там взагалі ціни мінялися і на десять тисяч, те, що було для мене знаєте, особисто <laughs> великим шоком, тому що подібних ситуацій я ніколи не зустрічала. І те, що мене завжди ще, знаєте, смущало, що, що вони дуже вказують якусь дивну гарантію, тобто вони вказують, що це може бути, наприклад, там дванадцять місяців від виробника, хоча офіційного представника немає, знаєте, в Україні. Тому я взагалі не розумію, як можна тоді зв'язатись з офіційним брендом. Також ще одна із важливих ситуацій, чому я дуже-дуже прям довго купувала цю камеру, тому що в запакованому вигляді, щоб вона була з пломбою, це просто знайти щось з нереалу фантастики. Тому що я наче якби і знайшла вже один магазин техніки, я вже їм написала, я вже я все прикріплю, вам покажу, щоб ви бачили, що ну, я вас тут не обманюю, не дурю, якби, а роз, ну, ділюся просто своїм досвідом. І коли я вже майже погодила цю покупку, вони мені пишуть, що вона буде в розпакованому вигляді, тобто без коробки, і вона просто буде в кейсі. Ну, знаєте, чому я не хочу купувати без коробки? Тому що мені здається, якесь тоді таке враження, що цією камерою хтось міг до мене користуватися вже. Ну, якщо вона розпакована, то це більш за все, можливо, вона комусь не підійшла, від неї відмовилися, і якби хочуть тепер мені продати. І щоб ви розуміли, я ось цю запаковану купила, з, я замовляла з Івано-Франківська, я магазинчик теж прикріплю, там точно сто відсотків оригінал, тому що все запаковано з пломбами. Якщо вас цікавить, можете у них купити будь-яку техніку D J I, це просто моя особиста рекомендація. Але давайте я все-таки вам покажу комплектацію цієї камери, тому що, можливо, ви самі захочете потім це придбати. Звук я, до речі, записую на їхній ось такий мікрофон, який також іде в наборі. Він набагато легший, я зважувала їх на вагах, у мене ще є додаткові мікрофони Rode, ви мене раніше їх бачили, ось тут я чіпляла. І вон, і цей мікрофон десь приблизно важить на сорок-п'ятдесят грам, тобто він легший набагато. І давайте, що я говорю, давайте я все покажу, напевно. Отже, в наборі в нас буде йти ось такий кейс, і в ньому дуже зручно все перевозити, переміщати. Зараз я вам відкрию, покажу. Тому що тут все, бачите, поділено на ось такі відділи, що дуже зручно зберігати всередині, тобто на мікрофони, там на інші речі, які вам зараз ближче покажу. З основного, те, що тут є ще додатково, є ось такий, бачите, магнітик на мікрофон. Якщо у вас такий одяг, на який, на жаль, не може підчепитись звичайний мікрофон, просто в нього вага більша, одяг тонкий, буде якби некрасиво висіти, тому йдуть ось такі магніти. Далі, додатково, що тут йде? Ось така батарея запасна. Вважаю, що це дуже зручно, якщо якась така ситуація, де не можна підзарядити камеру. Хоча вона дуже швидко заряджається, десь там за п'ятнадцять хвилин на вісімдесят п'ять відсотків, якщо я не помиляюсь. Те, що мені сподобалось, це іде ось такий кейс, в якому ти зберігаєш. Він дуже зручний, те, те, що при падінні буде берегти вашу камеру, він її дуже класно фіксує. І також тут ще йде додаткова лінза, яка чіпляється на камеру за допомогою магніту.
Є ось така додаткова ніжка, завдяки якій можна підчепити на будь-який штатив. І потім ви вже можете цю камеру ставити на будь-яку висоту, на якій вам буде зручно, наприклад, знімати. І якщо у вас немає штативу, то тут є ось така додаткова тринога. Зараз я усі відео знімала на неї, і, в принципі, мені поки що цього достатньо, я навіть не ставила на свій високий штатив. І ще також, якщо ви знімаєте в якусь таку вітряну погоду, тут йде ось такий вітрозахист, він дуже легко кріпиться на мікрофон. На Rode мені там треба було закручувати, і там не завжди з першого разу виходило, а тут є ось такий щипчик, ви вставили там в отвір і все, і воно зафіксувалося. Це дуже зручно. Сьогодні вже наступив новий день, і як бачите, я сьогодні не при параді. Це, напевно, вперше я буду з вами тут настільки близька, що я буду навіть без макіяжу, тобто так, як я виглядаю вдома, в звичайній такій чорній футболці, так як я зазвичай ходжу без макіяжа і так далі. І сьогодні настільки, знаєте, дуже холодна погода в Києві, у нас дощить, сніг розтає, тому я вирішила, що щось потрібно приготувати такого, знаєте, гарячого, тепленького, тим більше ви в мене просили, що давай щось приготуй, ти що тільки по доставкам, що ти за хазяйка. Тому нещодавно, знаєте, я гуляла по торговому центру Республіка, там у них був заклад Чин-Чин, там, до речі, хто там не був, там в них постійні якісь такі черги, не знаю, що вони там купують. Ну, я саме через цікавість вирішила зайти в цей заклад, взяла в них том ям, він мені сподобався, і я вирішила, що, ну я що, слабак, я можу таке теж приготувати вдома. Тому сьогодні поділюся простим рецептом том яму. Звичайно, покажу вам, що потрібно по інгредієнтам. Я буду зараз ставити бульйон. Це в мене така домашня курочка, тому що ну, саме з домашньої птиці бульйон саме такий наваристий, і будь-яка там страва, там суп чи борщ виходить найсмачніше. Також я брала ось таке кокосове молоко, воно таке дороге, що вам просто не передати, воно щось там коштує більше ста гривень. Прям, ну, too much. Для мене це прям дуже дорого, але думаю, для рецепту згодиться. Також я купила ось таку зелень, там потрібно додавати, це кінза. Також я вже нарізала звичайні шампіньйони, ну, можна додавати ще там якісь гриби на ваш смак, які хочете. Ну, я буду готувати такий простий том ям, щоб не заморачуватись. Також я нарізала вже відразу помідори чері, теж їх купувала в сільпо, і ось таку цибульку. Я вже не пам'ятаю, як вона називається, але це не звичайна цибуля, та, що ми звикли купувати. Вона така продовгувастої форми. Ну і, звичайно, також сама паста том ям, яка має додати ось цю таку додаткову гостроту. І єдине, що я не купила, це не взяла спеції, їх було дуже складно купити, там лемонграс, І подібне так далі. Єдине, що я бачила в Сільпо, там був набір, тобто були спеції, була паста і лапша, а я вже купила просто ось цю пасту, тому вже я буду готувати, ну, як є, як то кажуть. І самі креветки, їх потрібно буде ще почистити. Я купую саме сирі, тому що так виходить смачніше. Ті, що вже готові варені, вони просто коли ти їх ще підварюєш ще окремо, то вони якісь тоді вже резинові виходять. Тому і давайте для початку поставимо наш бульйон. І поки в нас буде наварюватись сам курячий бульйон, я пропоную, ну, почистити креветки. Вони, до речі, так приємно пахнуть, хоча вони були морожені перед цим. Це прям не свіжі креветки. Я їх брала в форі ще й по якійсь там знижці, ну, прикольні, за двісті п'ятдесят грам, щось там двісті гривень приблизно вони коштували. І покажу зараз, як я буду їх чистити.
Я чищу креветку доволі простим способом, як і усі, напевно. Я не використовую при цьому там ножниці, як усі шефи, тому що мені, наприклад, так зручніше. Тепер далі нам потрібно дістати ось цей кишечник, який може давати гіркоту. Я це буду робити за допомогою, як колись називали, циганською голкою, тому що зубочистки мене не було поряд. Зачіплююсь нею я десь посередині креветки, і потім це все дуже легко дістається. Тепер я розрізаю цибулину на дві рівні частинки та дуже дрібненько-дрібненько нарізаю. І в кінці я її роблю більш такою структурованою. Ну, мені вона просто в такому форматі більше подобається.
Отже, що я цікаво прочитала про цю пасту том ям, що перед тим, як її використовувати, ми повинні обов'язково її розпакувати, дістати. Ось тут вона в такій запакованій упаковці. Ой, тут її прям дуже багато. І наскільки я знаю, що саму гостроту додає ось це типу масло, отаке, те, що темніше такого кольору. І перед тим їй потрібно, знаєте, такий зробити <laughs> як масаж. Дуже добре розмішати, щоб ця гострота вона була в цій пасті равномірна. Тому я її роблю зараз, як бачите, ось такий масаж. Минуло десь сорок хвилин, поки варився бульйон. Ось він у мене в такій маленькій каструлі готовий. Тепер я беру більшу каструлю на суп і сюди я буду наливати ось таку звичайну олію. Ну, я користуюсь такою. Не знаю, що вона не прям вау корисна, але що поробиш? Що є, те і купую. І наливаю саму олію. Трішечки. Спочатку ми зараз будемо обсмажувати шампіньйони з цибулею.
І зараз я вже буду додавати саму ось цю пасту том ям. Приблизно її потрібно додавати десь дві столові ложки, якщо ви любите таку більш-менш пікантну, якщо ні, то тоді, я думаю, що одної буде достатньо. Ну, але взагалі потім можна це молоком розбавити, регулювати цю гостроту за власним бажанням. І тепер ми це все ретельно, дуже добре розмішуємо і потім вже будемо додавати кокосове молоко. І тепер в самому кінці нам потрібно додати ось такі помідорки чері. Додаємо їх. А, гаряче таке все. І також нам ще потрібно додати креветки. І він має типу закипіти, і його потрібно вимкнути, тобто варити не потрібно, тому що самі креветки потім можуть стати резиновими. Єдине, що зараз потрібно зварити ще додатково гарнір, я буду варити рис, дехто варить лапшу, тут уже просто можете дивитися за своїм бажанням. До речі, рис я буду варити ось такого виробника La India. Він не продається, на жаль, в супермаркетах, але його можна купити в таких магазинчиках, знаєте, де продають горішки, різні такі спеції ароматні, там фісташки, кешю піджарні і так далі. Ось цей рис, він ще продається в червоному мішечку, такий є, називається він басматі, і він просто крутий для всього. Я його варю звичайно, він дуже смачний. Ось зараз він у мене тут вариться. І також я його ще дуже обожнюю використовувати до плову. Тобто його як не приготуй, він просто дуже смачний. От я дуже рекомендую. Обов'язково заскріньте і спробуйте ось цей рис. Це не той, що просто продається в супермаркетах. І в результаті у нас виходить ось така подача. Я рис завжди подаю окремо, тому що коли я додаю його в суп, то він якийсь як розварюється, набухає, і мені не так подобається. Тому я окремо їм супчик і закушую рисом. І ось так виглядає сам супчик. Я його прикрасила кінзою, і виглядає він такий дуже апетитно. Зараз буду пробувати. Я спочатку його розмішаю, він тут доволі так насичений. Надіюсь, я не переборщила з гостротою, тому що коли я його насипала, то я як вдохнула його, то мені аж тут, здається, все <laughs> перехопило. Але цікаво, що спробую, що тут на смак. Давайте пробую. Він ще доволі гарячий.
Ну, сюди можна додати ще додатково лайма, кислоти я, напевно, добавлю, мені так буде смачніше. Ну, але, в принципі, це схоже на те, що я пробувала тоді в закладі. Так що, так що я рекомендую вам спробувати його приготувати вдома, особливо коли такі холодні вечора. Обов'язково напишіть в коментарях, чи пробували ви взагалі суп том ям, чи вам сподобалось. Також напишіть, як вам ось такий новий формат влогу, чи взагалі змінилась якість картинки, тому що мені ваша думка дуже важлива, я все обов'язково прочитаю. І побачимось уже в наступному відео.